Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf. Мене звуть Олександр. Сьогодні у нас на огляді легендарна маска від компанії Scubapro. Називається вона Spectra. От така маска на два скла, одне скло і інше скло. Є пластикова рама, є м'якенький гіпоалергенний силікон, ремінець, який швидко замінюється, широкий кльовий ремінець від компанії Scubapro. Підмасковий простір, в принципі, величенький, подвійна обтюрація, силікон прям дуже-дуже м'якенький. Маска підходить чоловікам на великі такі впевнені обличчя. Сідає гарно, нос зажимається дуже легко, сюди в перенісся вона не давить, в лоб не давить. Багатьом підходить. Для дайвінга, для снорклінга, навіть для підводного полювання теж можна брати таку маску. Для підводного полювання бажано, щоб трошки менше був підмасковий простір, але все ж таки вона підходить. Дуже комфортна, дуже надійна. Багато хто полюбляє цю маску, особливо цю стандартну таку класичну форму цієї маски. Якщо вам вона підходить, подобається, беріть, не пожалкуєте, маска кльова. Spectra від компанії Scubapro. На цьому все. Кому цікаво або хто хоче придбати собі таку масочку, заходьте до нас на наш сайт Batiskaf ua або приходьте до нашого магазину Batiskaf. На цьому все. Слава Україні, слава героям. До побачення.